Доброго вечора, Україно. Доброго вечора, люд український. Тут, опять же ж, сама болюча наша тема. Ну, верніше, не наша, це не наша з вами тема, а сама така болючіша в державі — це мобілізація. Мобілізація. Тут прочитав, що у Житомирі ТЦК, що там сталося, як там сталося, я не суддя, не прокурор, як то кажуть, не слідчий, не буду казати, але річ у тім, що побили, проламали челеп, відбили, там, це його помер хлопчина. І це не одиночні випадки, як я вже читаю і бачу це. От. І мені просто цікаво, ну, не цікаво, це горе чиєсь, це біда, це чиїсь сльози, це чиясь дитина. Мені оці вилупки, даже хай, я вже не буду називати їх по-другому, що стріляю. Я не буду їх даже називати, блядь, по-другому вилупку. Воювавши вони, не воювавши. Ну, просто мені цікаво, як можна забрати життя чужої дитини? Це ж не ворог твій. Ти забирав, якщо забирав ти життя, ти забирав життя у ворога, котрий намагався тебе знищити. Тут вибор є, або ти, або тебе. А тут чиєсь дитя, чийсь батько, чийсь там дід, чиясь рідна душа, і просто якесь, блядь, одоробало, яке кричить: "Та я воював, та я воював". Знаєте, скільки б вас поранень не було, як би ви там не воювали, я щось... Ні, в мене до вас, парні, поваги нема. Ну, кажу так, як воно є. Я ношу військову форму з 14-го року. Я її не скидаю. Не скидаю. Я її поважаю, я свою форму люблю. Но коли я бачу ТЦКшника в військовій формі, мені просто охота йому кадик вирвати. Говорю так, як воно є. Ну, ви просто мерзота, я вам серйозно кажу, парні, ви просто мерзота. І в мене більше слів до вас, ну, немає, я не можу підібрати слів. Не можу підібрати слів, ну немає в мене навіть, щоб вас назвати якось краще.